Всім щирого привітання підписникам мого любимого YouTube каналу. Оце у мене фоточка стильна. Сьогодні ми в цьому ролику. Давай Evolution. Ось сюди. Багато нових гравців не розуміють, як проходити нові карти, як проходити швидко турніри. Тому сьогодні для цих людей, ну, виключно тільки для них, ну, може, там професіонали, так, вони чогось не знають. Я вам покажу, як швидко на турнірах, ну, точніше, на куб гонки проходити карти, такі як THEMED, ну, сьогодні я вам покажу. І всі оті чотири карти, можливо, за цю неділю я, ну, встигну їх всіх оглянути. Тільки попрошу вас підписку та лайк, щоб підтримати український, українськомовний контент. Ну, а ми погнали. Бо багато людей говорять тим, що я десь на, ну, роблю лобі і там собі виставляю іншу скорость. І так, спочатку, як тільки ми заспавнились, от уявимо тим, що вам все ж таки повезло і ви, вам удалось забратися самими першими. Спочатку ви повинні пригнути на оцей блок. Потім, неважливо куди, але вам треба впродовж пригати, щоб потім напригнути сюди. Тут трохи роз... ну, так, вибачаюсь. Тут ви повинні отак от трохи розігнатися і пригнути на оці, на оцей такий островок в островку. Ну, ось о, на оцю траву. Потім ви просто розбігаєтесь і намагаєтесь запригнути. Ну, якщо у вас тут не вийшло, то ви можете отак от. Іменно на оцей теж островок. Чим вище ви пригаєте, тим швидше ви будете долати. Ну, все, давайте я вам зараз покажу. Ось отак, бачите, як ми швидко пройшли. Потім, як тільки ви запригнули на оцю травку, е, осуждаю всім, хто буде щось в коментарях писати, то ми перепригнемо теж на, на дуже цікаву форму. Потім ми, да, я, я вам не забороняю запригувати на оцей таке, на оце таке сердечко, але я вам раджу, щоб ви запригували сюди. Да, буде трохи складніше, якщо у вас, ну, поганий телефон, запригувати сразу отак от. З оцих двох блоків. Але нічого. Потім, неважливо куди, саме головне, не вниз. От впадаєте вниз, все, ви тратите щасливі секунди свого життя. Пригайте сюди і сразу зарабатуєте свій перший чекпоінт. Ну а зараз бистро в ускореному віді, як я цю карту проходжу.
А, е, хочете прикол, я не можу пройти, тому що, ну, тому що я, я забув. Ладно, ну нічого, я думаю, тим, що ви зрозуміли. Е, друга карта, другий у нас такий чекпоінт, це карта. Ой, ну це у нас долина пустеля. Пригайте по високим. Е, теж пригайте по високим. Або ви можете спуститися, як я тут роблю. Спускайтесь і сразу отак от. Потім просто прижимайтесь прыжок і пригайте сюди. На такий, ну, плюсик. Потім, е, саме сложне це, я навіть його, може, колись назву фідбеком. Ви повинні зробити отак от і потім різко сюди. Тобто, як він робиться, цей фідбек? Ви е, намагаєтесь прям, майже ви падаєте і пригаєте на оце ж сердечко. І стоячи на місці, дивлячись вниз, або, ну, якщо вам так легше, дивлячись сюди, пригаєте сюди і отак от. Тобто, вам не треба отут отак от стояти, постійно отак от. Ви потратили лишні секунди. І вас уже якийсь е, Бобер два два вісім обігнав на, на цілих, ну, пару секунд. Тобто, е, отак от, прыжочок, і отак от, все. Потім тут неважливо, як ви. Ну, якщо ви уж так хочете, то можете зробити отак от. Тобто, як іще раз це робиться? Просто отак от, отак от. Поняли? Зрозуміли? Во. І пригайте на туди, і все. І ви пройшли цю долину. Зараз покажу, як я проходжу.
And I know she'll be the death of me, at least we'll both be numb. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. But at least we'll both be beautiful and stay forever young. This I know, yeah, this I know. She told me don't worry about it. She
Ну що ж, ось ми і пройшли, давайте я відключу інтерфейс. Все, вам так е, більш всього, що буде ліпше. І тут починається мій офіціальний фідбек. Ви пригаєте спочатку на уголь, потім отак от берете. І вам треба розігнатися, і щоб ви не застопорились. Тобто я, ну, зараз вам покажу, як, як цей фідбек мій робиться, офіціальний. Тобто робите отак от, отак от і отакий продовжений. Бачите, я так розбігся, що, ну, прям дуже швидко, аж підошва загорілась. Тобто ви пригаєте на уголь, потім без установки на гравій, опа, потім втикаєтесь в пол і намагаєтесь отак от дивитися, де знаходяться островки. І потім можете отак от. Во. Багато людей не розуміють, як оцю хрінь пройти. Ну, по, по їх мненню. На самій справі тут все легко. Ну, ось він і все. Ну, і тут, ну, дуже легко. Тут, якщо ви навіть впадете, то ви сразу на цей андезит, чи диорит, чи мрамор італіянський, я вже забув, як він називається, легко приземлитесь. Ну, і ви пригаєте на цей чекпоінт. І я вам зараз покажу, як я швидко цей, е, ну, цю долину проходжу. Долина шахта Дінамайка.
Ось ми і пройшли цю долину. І наступна у нас долина Ад. Тобто, якщо ви хочете грати як нубік, ну, то есть ви отак от пригаєте на сердечко, йдете сюди, потім якось отут. Ні, забудьте про це дерьмо, боже. Вас би уже бобер перегнав, і він би уже був на березці. Е, як це робиться? Ви пригаєте на оце сер... Ви пригаєте на оце сердечко, і потім, бачите, отут є отакий виступ, і ви намагаєтесь сюди попасти. Тобто, я, ну, як, як, як можна так робити? От уявімо тим, що ви повинні отак
Обязательно все, щоб у вас очки отак були. Бачите, кончик до кончика. Во, встаєте і падаєте. Тому що я, я, вам, я вам трохи набрехала, ви повинні просто йти прямо по цьому сердечку.
потім в останній момент зробити отакий фідбек. Тобто, чуть-чуть наліво. Во. Потім іде мостик, багато писали тим, що вони не можуть його пройти, а на самій то справі ви повинні чуть-чуть, ну, чуть-чуть пізніше. Одначе ви провалюєтесь, але ви не провалюєтесь. І тоді цей. Потім наступний фідбек. Як тільки заспав, ну, як тільки ви сюди на оці е, пісок душ нажали, пригайте от сюди сразу, щоб отут не, ну, не, не матрьошилось. Все. І потім ще один фідбек. Ну, або просто, е, як там, трюк. Трюк, ні, трек. Ну, коротше, пригайте сюди сразу. І ви доходите до небес або другий ад. Я вам зараз покажу, як я швидко його проходжу. Да, я трохи тут зробив трюк, але не попав. Наступна карта у нас небеса, другий ад. Пригаємо на стеклишко, потім сюди продовжуємо, знову на стеклишко, пригайте сюди. І потім можете або наверх, або на низ, неважливо, і от сюди. Ви все рівно тут будете робити міскліки. Потім роздвигайтесь і запомніть, не переживайте тим, що ви можете сюди впасти. Просто якщо ви отак от будете, ну, типу, швидко двигатися, то вважайте тим, що ви навіть і не провалюєтесь, тому що вас буде чуть-чуть наверх тепехать. Во. Потім, е, теж, якщо швидко проходить, робите отакий long прыжок і отак от по гранях. Ну і, і все. Хоп, і ви пройшли, ну, до наступної локації. Е, зараз я вам швидко пок- покажу.
І ось ви прийшли до наступної локації джунглі або маєток. Е, приїхаєте сюди, потім на оці досточки, робите один прыжок, і потім можете, як я раніше робив, то сюди прыжок і потім сюди. Або якщо ви хочете стати про, то намагайтеся зробити отак. Тобто, якщо ви тут, пригайте на листву і потім сюди, ну і можете ще отак от. Теж. Але вважайте тим, що це дуже складно, лучше, лучше сюди. Потім тут нічого ви тут не робите, просто прыжочок і все. Чуть-чуть так вперед виступили. Тут теж нічого складного. Е, просто зажали вперед, потім прыжочок і теж те ж саме вперед. Все. І йдете туди. Я думаю, тим, що вам, ну, дуже легко, я навіть не буду показувати, тому сразу пригну. Потім айсберг. Робите отакий трюк і, ну, і в цілкому все. М, Якщо ви хочете, вважайте, ну, тип, скіпнути оцей острів, пригайте сюди, на сніжок і продовжуйте. Тут теж є скіп, отакий. Він дуже легкий. І потім, дивіться,
Е, є одна загвоздка. Ви можете робити отак от. Я вам не забороняю, тому що так набагато легше. Бо якщо ви будете, все бачите, тільки що ви запригнули, і ви не зможете отак от розбігтися. Ну, ладно, шучу, можете. Ну, коротше, мені все рівно на вас, тому я отак от роблю.
потім тут теж легко, пригайте на верхушку і сразу сюди. Я думаю, вам показувати, як проходяться оці сні... ну, оці облака і е, у ту часть показувати я вам вже не буду. І доходимо до наступної локації, це Техас. Дуже ло, дуже легкий. Я... Вона дуже легка. Ну, Техас це ж він, але, ну, коротше, забудьте. Дуже легко. Я навіть, ну, навіть показувати вам не буду. Тут пригайте сюди, потім прямо і сразу сюди. Якщо ви хочете зекономити час, то ви можете ще отак от зробити. Тобто, як? Розбігтися, сюди, прыжок і от сюди. Е, тут теж є такий, ну, такий собі скіпчик. Во, сюди. Потім е, пригайте сюди і ловите от такий скіпчик. Тобто, да, ви можете сюди присоединитися або сюди. Е, тут уже ви, ну, ви самі рішаєте. Або, наприклад, або, наприклад, ви впали, то теж можете отак от зробити. Ну, легко. Ви можете і понизу, і поверху, але поверху робіть, щоб уже сюди допригнути.
Потім тут теж так легко можете трохи отак от, бачите, екраном отак от ворушити. Теж сюди. Отак от пригати сюди. І можете отакий теж скіпчик зробити. Ну і все, я думаю, ну теж там легко, великих складнощів не буде. Потім іще ви можете або то, ну, от сюди запригнути на оцей кам'яний, або ви можете, якщо ви, ну, новічок, то пригайте сюди. Вам так буде набагато легше. Тут ось зліва від мене є березка, і ви можете теж по неї зібратися. Тому що, ну, це теж скіп, але я забув його додати в ролик. Потім тут уже немає різниці, вважайте тим, що кінець. І ще такий трюк маленький трек, во отак от. Потім скіпайте оце дерево, намагайтеся, намагайтеся сразу сюди залетіти, а не як е, моя бивша. Во, потім тут теж може бути якісь, ну, не такі собі, невеликі складнощі, але пригайте не з отого, не з оцього, а з оцього. Во, і потім отак от долистуєте, робите отакий трюк, і все. Я вас вітаю. Ви пройшли цю карту. М-м, да. Ну і в цілкому все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка буде в коментах і в описі до цього відео. Всім пока!
Та смучок, ай, жона б не біта, киби не язичок. Ай, да на май.